Киянка Наталія Антонюк прийшла на екскурсію з мамою та сином. У Рівному вони опинилися, рятуючись від російської агресії. На екскурсію, розповідає жінка, записалася, аби більше дізнатися про місто, яке прихистило її родину.
Хочеться дізнатися про місто більше, і я вважаю, що така можливість потрібно скористатися. Про Рівне я знала тільки про бурштин, така традиційна історія, і таку якусь загальну інформацію, яку всі знають. Тобто дуже мало чого знала.
Письменниця Ірина Сваха, яка друкується під прізвищем Одерако, започаткувала піші екскурсії містом минулого року. Проте через карантин і пандемію вони перервалися. А з початком російського вторгнення вирішила їх відновити, аби познайомити з історією міста вимушених переселенців.
Ми мусимо пристосовуватися до подій, які відбуваються, і я вирішила розпочинати в такий от час людей, гостей міста Рівного знайомити з нашим містом. Чому саме письменників? Тому що я сама письменниця і ця тема мені близька. От саме тому починаємо з такої тематичної екскурсії.
Піша екскурсія починається з парку Лебединка. Далі йдуть до краєзнавчого музею, де колись була чоловіча гімназія, історія якої пов'язана із видатними українськими діячами Пантелеймоном Кулішем, Михайлом Драгомановим, Миколою Костомаровим.
Продовжуючи тему письменництва і вчителювання в гімназії, поговоримо про Миколу Костомарова, саме про письменника.
Далі з перервою на чаювання на вулиці 16 липня йдуть до Воскресенського собору, а завершується екскурсія біля пам'ятника Уласу Самчуку. Ірина Одерако каже, що групи набирає невеликі, близько 10 осіб, аби була можливість приділити увагу кожному і дати відповідь на усі запитання про історію міста. Такі екскурсії Ірина Одерако за наявності бажаючих проводитиме і надалі. Руслан Савуляк, Микола Мельничук. Новини на Суспільному.